Ляшко.
Я переконаний, що підписавши учора закон про особливий статус Донбасу, президент Порошенко здійснив стратегічну помилку. Підписання закону про особливий статус Донбасу – це фактично визнання захопленої території терористами їхні.
Но там не статус, там порядок управления.
Я знаю, який там закон. Там закон, який дає можливість терористам хазяйнувати на захопленій території, обирати собі прокуратури, міліції, суди, органи влади. А в органи влади хто там прийде? Ті, хто сьогодні вбиває наших хлопців, завтра вони прийдуть до влади. Перше, на мою думку, це стратегічна помилка. Друге, буферна зона посеред Донбасу – це реалізація плану Путіна. Буферна зона має проходити лише на кордоні між Україною і Росією. Ніяких буферних зон посеред Донбасу. Ніхто не дав права п'ять мільйонів українських громадян по той бік буферної зони залишати під російською окупацією. Четверте, коли пан Чалий із Мілану, із затишного європейського Мілану розказує про успіхи, нехай поїде на схід. Щодня вбивають військових наших, щодня вбивають мирних громадян. Два дні тому в Сартані з російських градів восьмеро вбитих, вісімнадцятеро поранених. Позавчора сто п'ятдесят чоловік під Бахмуткою оточено. Сьогодні обстрілювали Перевальськ, сьогодні обстрілювали Щастя і все інше.
Что вы предлагаете?
Проблема в тому, що Мінський, я пропоную боротися, адже Мінський меморандум, який сьогодні підписаний, він не виконується.
Что вы предлагаете? То есть воевать.
Дві головні е, умови Мінського меморандуму, які не виконуються. Перше – це припинення вогню, друге – перекриття кордону. Росія продовжує нарощувати зброю, продовжує озброювати, навчати терористів, і це означає, що ми маємо будь-якої миті готовими бути до того, щоб дати їм відсіч.
Сергей Шахов.
Согласен.
Олег Ляшко.
Я не е, помиляюсь, ви генерал Служби безпеки України?
Так точно, і цим горжусь.
А коли ви отримали звання генерала?
В тридцять три роки.
Не в тридцять три роки, в якому році?
В дві тисячі третьому.
У дві тисячі третьому. Тоді в мене до вас дуже просте питання. Якщо ви генерал Служби безпеки України, чому ви розмовляєте російською мовою?
Я можу розмовляти любою мовою.
Так розмовляйте українською.
Можу розмовляти любою мовою.
Якщо ви працюєте в Службі безпеки України, вдома говоріть, якою хочете.
Добре. Добре, добре.
А якщо ви генерал ес бе у, говоріть українською мовою.
Прийнято ваше зауваження.
Дякую. Бажаю вам перемоги.
Вам теж.
После рекламной паузы мы продолжим. Олег Ляшко.
Я можу відповісти пану Червонюку на це питання, бо він каже, що тут в, полі... в студії сидять політики, які довели країну до ручки, і що треба робити. Пане Червонюк, що треба робити? І вся Рівненщина це знає. Коли ваш син рік чи два тому на швидкості двісті кілометрів на годину збив насмерть молодого хлопця в Рівному, потім ви його відкупили від кримінальної відповідальності, так ми жити нормально не будемо, якщо ви своїх дітей будете викупляти за те, що вони вбили на дорозі молодого хлопця, у якого не було можливості відкупитися.
Тому, якщо ви хочете, при тому, що я знаю особисто пана Червонюка, був на його підприємстві, він підняв підприємство, там люди роботу мають і так далі. Але якщо хочемо жити в країні, то винуватий відповідай. А в нас сьогодні прав той, у кого блат, у кого папа директор підприємства, у кого бабки, у кого волохата рука і так далі. Я, до речі, завтра буду в Рівному. Я завтра буду в Рівному, завтра вранці я туди о восьмій ранку вилітаю. І от у рівняни спитаємо, як вони ставляться до...
М- Можна тоді просте питання.
Тому, коли ви питаєте, як жити, починайте з себе.
Який рейс, який рейс рейсового літака літає з Києва на Рівне? Просте питання. Ну, пан Ляшко вилітає. М, Я б теж полетів разом би з ним. Яким рейсом?
Сідай, лети, я на схід скоро летітиму, мирний.
Яким рейсом? Просто всього, всього.
На схід давай летіть разом зі мною.
Па, па, пан. А, а на схід запрошую до нас у Славянськ, батальйон Січ, пане Олеже.
А Слав'янськ уже наш, ваш, ваш.
А наш, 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 український, пане Олеже, український, український, пане Олеже.
Ви яке відношення до нього маєте, до Слав'янська? Я знаю, що український, тільки ви нічого не робили.
Пане Савік,
Оці...
Ну, летит Ляшко.
А, я зрозумів, все.
Е,
пане Савік, дозвольте.
No, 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 no.
Савік, не, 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 насправді немає нічого смішного в тому. Графік надзвичайно напружений, коли за один день треба бути в двох-трьох областях, а потім ще й на ефірах, на превеликий жаль, ти не можеш їздити по дорогах, бо яких немає.
От я їжу чотири області за два дні.
Ну ти їздиш, бо ти нікому не треба, тому ти їздиш. А мене люди чекають.
Пане Ляшко, давайте без ти.
І я вимушений за один день, вибачте, Олександр, ви нікому не треба. Е, і за один день ти вимушений в кількох областях, тому так, я вимушений користуватись, орендувати літак. Так, це правда. Слухайте, дякую, що ви мені це сказали. Я, знаєте, що вам хочу сказати?
Можна, можна припинити, будь ласка. Будь ласка, не переходьте.
Після того, коли ви повідомили, що ви в тридцять три роки стали генералом,
Пане Ляшко, не переходьте на
Я цим горжусь.
я думаю, що вся країна подумала, який дурак вам дав цього генерала.
особистості. Будь ласка, давайте припинимо цю...
Людмила, Людмила, громче.
Припиніть, будь ласка.
Тоді таких дураків не було.
Припиніть, будь ласка, агітацію. Не треба переходити на особистості.
Дякую.
Дякую вам.
Пане Володимиру, неправда. Є радикальна партія. От я наведу приклад.
Пане Олеже,
Вибачте, він каже закрите акціонерне товариство.
Олег Ляшко, будь ласка.
Пане Володимире, підтвердіть, я особисто вам подзвонив і запропонував бути в першій десятці виборчого списку Радикальної партії.
Он же не сказал.
Я з вас гроші брав?
Будь ласка, давайте не переходити на назви
Нельзя.
Я з вас гроші брав?
партій. Це не, для
Олег Ляшко, нельзя.
Ні, не брав.
цього немає ніякої, ніякого інформаційного приводу.
Я оцінив ваш професіоналізм, ваші знання, і я не агітую за
И Олег, ну нельзя.
Олег Ляшко.
партію. Просто людина каже, що корупційні акціонерні товариства. То я кажу, що я особисто без
В общем, в общем.
Олег Ляшко, зараз ви привертаєте
грошей, без нічого
Я,
увагу
Ну, Олег
запросив Огризка
до
я
до
Ляшко.
своєї партії.
списку.
Олег.
закриті акціонерні
Тому не
Невиправдано.
політичні товариства.
кажіть про всі партії.
Ні.
Радикальна партія – це партія молоді, це партія
Олег.
Невиправдана
радикальних змін, а не
Олег.
агітація, пане
Олег
корупціонерів чи старих
Олеже,
Ляшко.
злодіїв.
А, Олег, вы, вы меня заставляете нарушать закон, вы понимаете?
поважайте закон.
Не потрібно.
Не потрібно.
Не піддавайтесь тиску.
Не потрібно.
То есть люди, даже если возьмут деньги, они проголосуют так, как они хотят.
Я... Це супер, але водночас я звернув увагу, кілька людей піднімали руку, у яких не працює комп'ютер, щоб проголосувати.
Не-не-не, Олег, Олег, мы сказали, у тех людей, которые голосовали, нет, у них не было экрана.
Це означає, я, я почув, я про інше хотів сказати, тягнули люди руку, що не можуть проголосувати з числа тих тридцяти чотирьох, хто хотів би взяти подарунки. Так от я звернув увагу, що це люди переважно старшого віку. Тому я хочу до вас, шановні дівчата і козаки, сказати, що коли ви берете подарунки від тих, хто вам просив взамін голос, ви фактично як продаєте майбутнє своїх дітей. Тому не треба брати подарунки від кандидатів у депутати, бо це зрада своїх дітей, своїх онуків, це зрада країни. Не беріть хабарів, які потім боком вилізуть, потім не питайте, чого ваші діти без роботи, з дипломом про вищу освіту на базарі стоять, торгують, чого вас закрили лікарню, чого вас закрили школу, чого вас закрили дитсадок, а тому що вас жаба давить і вам хочеться подарунків. Не беріть подарунків, я вам сказав.
Сергей Шахов.
Ну, оскільки я не генерал С Б У, я прошу в пана Олега Ляшка дозволу розмовляти не лише українською, а й російською. А...
Дмитро, вибач, одну секунду.
Да, да, будь ласка.
Е, щоб не було інсинуацій щодо мови. Моя дружина, з якою ми разом п'ятнадцять років, російськомовна. Наша дитина розмовляє українською, російською, англійською, французькою. Дмитре, дома, на вулиці, в кафе, говори, якою тобі зручно. Коли ти генерал С Б У, коли ти державний службовець, коли ти депутат, коли ти міністр, говори українською мовою. Будеш депутатом, говори українською мовою.
Такое предложение.
Це нормальна пропозиція, але я думаю, що мало реалізована, бо більшість людей, які потрапляють до Верховної Ради, їх можна звідти винести тільки вперед ногами на Байкове кладовище. Добровільно вони звідти не йдуть.
Для цього є народ. Народ допоможе.
Нормальна, нормальна людина, не дай Бог, помирає, вона за гроші купує ділянку на кладовищі. Депутата безплатно ховають на самому центральному кладовищі. Оце різниця між виборцями і депутатами. Більшість із тих, хто сьогодні йде, у тому числі й присутні в цій студії, які вішають гори лапші на вуха, вони переслідують одну мету, точніше дві. Перше – це депутатська недоторканність, друге – це лобіювання власного бізнесу. Я не буду називати прізвища тут присутніх, всі виборці знають, і Луганщини, і Рівненщини, і Київщини, ті, хто тут виступав, чого вони туди йдуть. Тому я кажу, що буде те саме, якщо ми не змінимо політичну систему раз, якщо ми не встановимо відповідальність два. Чому президент не вніс закон про імпічмент? Для того, щоб президента можна було обирати Виганяти за злочини не через Майдан, а порядку, передбаченому законом? Чому за двадцять чотири роки незалежності у парламенті немає законопроекту про відкликання депутатів, щоб вони могли відповідати за наслідки своїх дій? Чому на двадцять четвертому році незалежності у нас зберігається феодальний пережиток, депутатська недоторканність? Та тому, що політики і люди – це дві протилежні галактики, які між собою не перетинаються. І більшість, на превеликий жаль, думає, що після Майдану нічого не змінилось. У нас за місяць буде рік, як Майдан відбувся. Покажіть мені хоч одну людину, яку посадили за вбивство на Майдані. Покажіть мені хоч одного, хто за це відповів. Водночас я бачу Авакова, який би мав це робити. Він сьогодні йде на вибори і розказує, який він переможець і скільки він зробив. Да в нього половина ментов, сепаратистів, хабарників і зрадників. А міністр внутрішніх справ йде на вибори.
Не називайте, будь ласка, імена.
Чи е, е, візьміть прокуратуру, візьміть суди, що за рік змінилось? Правди більше в судах стало? Чи прокуратура стала більш справедлива? Чи міліція перестала хабарі брати? Нічого не змінилось. Чому? Бо поміняли тільки таблички на дверях, а бабки як брали, так і беруть. На митниці беруть, у податковій беруть, у міліції беруть, в прокуратурі беруть, в судах сволочі беруть, скрізь беруть. І ніхто не питає, як ця людина заробляє, де вона ту копійку знаходить. Кожен хоче взяти, тому я кажу, для того, щоб змінити ситуацію в країні. Немає значення, як називаються твої партії. Пан Огризко правий. Переважна більшість з них – це корупційні, закриті акціонерні товариства, які тільки бабки заробляють і лобіюють власні інтереси. Для того, щоб змінити країну, треба, перше, радикально міняти політичну еліту. Нових людей приводити до влади. Подивіться, всі партії ведуть старих депутатів. Понад триста депутатів балотуються до Верховної Ради, діючої Верховної Ради. Друге, треба встановлювати механізми відповідальності, бо прийдуть найкращі сьогодні кандидати, завтра стануть чортами з рогами, тому що нема відповідальності, немає прозорості і немає підконтрольності. Ну і нарешті, найголовніше, на мою думку, я вважаю ганьбою для нинішньої влади, що сьогодні до Верховної Ради йдуть регіонали і комуняки. Да вони в тюрмі сидіти повинні, а не йти до Верховної Ради. А вони, а вони йдуть до Верховної Ради. Більше того, багато з них іде від провладної партії Порошенка. Владислав Атрошенко в Чернігові голосував за закони шістнадцятого
Будь ласка, не називайте
Мы не можем,
січня, зараз іде від
імена.
мы не можем говорить.
влади. Давид Жванія, е,
Не називайте імена, будь ласка.
Ну,
інші депутати. Е, то, що не згадувати? Не можна згадувати тих, хто за диктатуру голосував? Чи що не можна згадувати? Де це заборонено?
Це політична реклама.
Ні, це не політична реклама, це соль життя, це правда. І тому, коли такі, і тому, коли такі потраплять до парламенту, нічого не зміниться.
Олег Ляшко.
Я хочу їх попередити, бо багато хто з них сьогодні гречку роздає, гроші роздає, ще щось роздає, бо вони думають, що люди дурні, і вони їх куплять.
Рекламная пауза.
Прямой эфир телеканала «Эра», телеканал двадцать четыре. Олег Ляшко у микрофона, Николай Катеринчук.
Пане Олеже, я хотів би запевнити вас, що процедура імпічмента, яка передбачена сто одинадцятою статтею Конституції, буде реформована. І президент, як відмовився каральних функцій прокуратури радянської, і ми з вами це проголосували, це в плані була і ініціатива всіх депутатів, і він її підтримав. Так само і буде е, змінена система притягнення президента до відповідальності. Вона буде спрощена. І друге, е, я от тільки що дзвонив, розмовляв, в блокі Петра Порошенка нема жодної людини, яка голосувала руками за ці закони. І е, це, ну, от мені зараз це сказали.
Це неправда. Це неправда.
І третє, і, і третє, я хотів би сказати, що е, от зараз е, і от мені дзвонять, що в чотирнадцятому окрузі так само на Вінниччині йде підкуп. А, і застосовуються брудні технології. Але все ж таки в Вінниці абсолютно нормальна професійна команда. І серед е, цих людей і ті люди, які зараз балотуються, в тому числі Олександр Домбровський, якого я знаю більше десяти років, але я не кажу, щоб за нього
Будь ласка, можна?
Сейчас, Анна, сейчас я вас приглашу, сейчас.
голосували, я просто кажу, що там нормальна професійна команда.
Микола, Микола, я не знаю, хто вам там надає інформацію, але вся країна бачила, як Ярослав Москаленко двома руками голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня.
Такий списку чи...
Сьогодні Ярослав Москаленко кандидат від блоку Порошенка по Київській області. Атрошенко, депутат від партії регіонів, сьогодні кандидат від блоку Порошенка по Чернігівській області. Давид Жванія, депутат від партії регіонів, сьогодні кандидат від Порошенка по Одеській області. І я таких прикладів можу навести десятки.
Теж голосував руками? Теж руками всі голосували?
Питання в іншому полягає, що сьогодні олігархи хочуть знову ж таки захопити владу в парламенті, бо ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і їм треба більшість у парламенті, тому вони повставляли своїх людей в різні списки, вони повставляли їх по різних округах для того, щоб взяти більшість.
Спасибо.
Дозвольте, я закінчу, це важливо.
Говорите.
І при цьому вони намагаються дискредитувати тих, хто їх зупиняє, зокрема мене. Подивіться, шановні глядачі, не буває жодного дня, щоб на мене не виливали відра бруду на каналі Коломойського один плюс один. Я вам скажу більше, у мене є на руках рішення суду, яким визнано недостовірну і розповсюджену інформацію і зобов'язано цей канал надати мені двадцять три хвилини ефірного часу для спростування інформації. Вони відмовляються мені можливість виступити для того, щоб довести свою позицію. Це я веду до того, що олігархи кістьми ляжуть, а не тільки гречку роздадуть, щоб взяти владу і далі її тримати.
Спасибо. Олег, Олег Ляшко.
А я, в свою чергу, хочу людям сказати, що я кістьми ляжу, щоб усунути олігархів від
Я...
Будь ласка.
влади, щоб змінити країну.
Спасибо. Спасибо.
Слава Україні!
Анна, ну, а, ну как вам не стыдно?
Савік, ви кажете все-все.
Ну,
Якби ви, Савік, проблема не в тому, що все, а проблема в тому, що знову дурять людей. От проблема.
Шановні панове,
дайте что.
Що й після Майдану вони, гади, думають, що вони за гречку за двісті гривень можуть купити голос людини.
Постойте, хватит, хватит.
пане Олеже,
Значит, смотрите, я, я хочу только показать, я в Славянске нас не видят, я думаю, но я обязан это сделать.
Будь ласка, Аня.
Давайте я передам, якщо треба.
Почему не видят? Славянськ наш. А, я думав, може ви кажете, що я Винниченка, то це йому дорого дуже коштуватиме, щоб я
Ні, не дай Бог. Не дай, не дай Бог.
ось вона повага до молодих.
в нього працював. І взагалі ми в олігархів не працюємо.
Анна.
Дівчині виступити.